Часто, коли розглядається питання хрещення, повстає питання про те, а чи має сенс хрещення дітей. І оскільки у нас, в нашій традиції церковній, і в більшості церков традиційних хрещення відбувається, власне, як хрещення дітей, то ми спробуємо ще раз відповісти на це питання, для того, щоб в нас не виникало якихось сумнівів. Оскільки справді багато людей з особливо сучасних протестантських християнських спільнот ставлять під сумнів можливість хрещення дітей. Ми спробуємо подивитися на це питання з різних перспектив. З перспективи історичної, з перспективи біблійної і з перспективи, скажімо так, виховної, людської перспективи. Коли ми подивимося на питання хрещення, то побачимо, що довший час у церкві, в історії церкви, хрещення дорослих було переважаючим над хрещенням дітей. І переломним моментом, коли почалося збільшення відсотку хрещення, власне, дітей, я думаю, що можна назвати момент, коли у триста тринадцятому році імператор Константин проголошує Медіоланський едикт, яким визнає християнство як дозволену релігію. Тим самим ця релігія, яка була переслідувана, стає релігією, яка є дозволена, а згодом стає фактично державною десь релігією. Згодом суспільство, імперія стає християнською імперією, християнським суспільством. Тобто вся атмосфера існування людини зовнішня була прохристиянська. Християнський світогляд, скажімо, став панівним світоглядом згодом. І коли ми подивимося на життя багатьох святих, то ми бачимо, що багато з тих визначних святих, про яких ми знаємо, як, наприклад, навіть блаженний Августин, були охрещені в дорослому віці, в свідомому, дорослому, понад тридцять років віці. І це було пов'язано, власне, з такою певною історичною реальністю, історичною реальністю переслідування християнства, коли християнин не лише не міг визнавати свою віру, але і ще наражався на небезпеку смерті, мученичої смерті за визнання цієї віри.
Навіть беручи, наприклад, сім'ю цього ж блаженного Августина, ми знаємо, що його мати була християнкою, натомість батько не був християнином. Отож навіть мати, хотячи виховати його як християнина десь змалку, не могла цього зробити з огляду на позицію батька. Більше того, вона би наражала і його, маленького Августина, і себе на небезпеку смерті. Для нас ще не так далекі є ці приклади Павлика Морозова, який здав свою родину, так, бо десь довірився тим державним чиновникам та вислужникам, які в нього щось допитувалися. Ми розуміємо, що хрещення дітей в той час могло наражати на небе-, серйозні небезпеки і самих дітей, і їхню родину. І це, можливо, є один з поважних історичних аргументів, чому до того моменту хрещення дітей майже не спостерігалося. І після того ми бачимо, що вже до кінця першого тисячоліття, власне, переважає, превалює остаточно, власне, хрещення дітей. На це ми можемо тепер спробувати поглянути також з біблійної точки зору. У Біблії ми зустрічаємося з двома такими моментами. Перший момент – це історія про Корнилія Сотника, який був хрещений з усім його домом. І це на нас наводить на думку, що, мабуть, у цьому домі були також і діти. І, можливо, власне, перед умовою хрещення цих дітей було те, що усі ото-, його, усе оточення, увесь дім ставав християнським. Тобто цей дім міг забезпечити певне християнське буття і виховання для цієї дитини, яка також ставала християнином. А про те, що діти не можуть бути позбавлені цієї благодаті, говорить нам сам Господь наш Ісус Христос. Ми знаємо про цей випадок з Євангелія, коли Ісус проповідує до своїх учнів, довкола збирається народ, народ приходить зі своїми дітками. Дітки, очевидно, як і тепер у нас в храмі, поводяться далеко не завжди чемно і слухняно, а бігають, кричать, сміються, бавляться і тим самим викликають дуже часто і в сьогоднішніх наших парохіян е, негативну реакцію. Вони заважають нам спілкуватися з Богом. Вони заважають нам зосередитись на чомусь дуже важливому. І це саме відбулось тоді. Так. Апостоли Кажуть, заберіть дітей звідси, так? Нехай, нехай нам не заважають, нехай не перешкоджають нам зосереджуватися на откровенні, яке звучить з уст нашого вчителя. І тоді Ісус їм звертає увагу і каже, не забороняйте дітям, пустіть дітей приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Отож, сам наш Господь говорить про те, що єдність дитини і Бога є можлива, і їхня свідомість, осмислення чогось не може бути остаточно передумовою цього. Бо ми розуміємо, що в дитини бракує, мабуть, цього осмислення. І коли ми говорили про Івана Хрестителя, що передумовою хрещення є переосмислення, покаяння, зміна свідомості, то ми можемо говорити про те, що так, дітям, мабуть, бракує ще цього осмислення. І Господь наш відповідає, що насправді таких є Царство Небесне. Дитина може з'єднатися з Богом. Дитина може бути занурена в Бога, Отця, Сина і Святого Духа.